Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ця зима стане для України найважчою. Таку думку можна традиційно зустріти в соціальних мережах, коментарях та оцінках вже декілька років поспіль. Про це говорять блогери та коментатори, матеріали з такими заголовками ширять у медіа, а найцікавіше, що ці ж тези можна зустріти в проросійських телеграм-каналах.
Війна триває, і, звісно, наступна зима буде страшною. І минула зима була страшною, а позаминулу взагалі згадувати не хочеться. І є велика ймовірність, що допоки існуватиме Росія, наступні зими теж будуть такими, пише Державний центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.
В цьому дійсно є щось цікаве. Чи настільки страшною буде зима, чи не занадто на цьому хайпують в інтернеті, чи дійсно всі оцінки настільки песимістичні, і що може зробити кожен з нас, аби підготувати себе до зими?
Про все це ми поговоримо сьогодні у рубриці «Фейк-контроль». Почнемо із того, що послухаємо думку Олексія Брехта, тимчасового виконувача обов'язків голови правління «Укренерго». Нагадаємо, що це за компанія, оператор усієї української енергосистеми. Він працює в «Укренерго» з дві тисячі першого року. В інтерв'ю Суспільному Олексій Брехт розповів про три сценарії для української енергетики взимку. Послухаємо.
Якщо ми говоримо про поточну зиму, вона дійсно буде однією з найважкіших тих зим, да, які ми переживали вже минулі три роки. Ми до цієї зими готуємося, безумовно. Готуємося, зважаючи на ті досвіди, надбання, які у нас були під час проходження минулих осінньо-зимових періодів. Якщо ми говоримо саме про цю зиму, то прогнозно ми підготували декілька варіантів того, як ми будемо жити цю зиму. По суті, три варіанти, які в тому числі враховують найгірший сценарій, варіант продовження масованих обстрілів інфраструктури передавальної мережі, об'єктів генерації і так далі і тому подібне. Хочу нагадати, що навесні ми втратили величезний обсяг генеруючої потужності, про це говорив президент, це дев'ять гігават потужностей, перш за все теплових і гідроелектростанцій. Для порівняння можу такий простий приклад привести, це там літнє споживання такої країни, як Нідерланди, або нічне споживання всієї нашої країни декілька місяців тому влітку. І це відчутна втрата, тим не менше. Маємо відповідний прогноз, маємо план відновлення зазначених потужностей. І два варіанти з трьох, або два з трьох сценаріїв, які ми прогнозуємо, ми говоримо про те, що в цих сценаріях згадувати про енергетики будуть доволі мало. Власне кажучи, сценарій, коли ми говоримо про найгірший сценарій, це, звісно, продовження практики масованих обстрілів як наших об'єктів, так і об'єктів генерації, за виключенням окремих об'єктів генерації, які на сьогоднішній день становлять, прямо скажу, там, ядерну інфраструктуру і безпеку. Тобто це найгірший сценарій. За умови цього сценарію, при наявності того обсягу імпорту електричної енергії, який ми маємо вже на сьогоднішній день, це цифра, яка була Сьогодні підтверджена Генеральною асамблеєю ен ес у і дві тисячі сто мегаватт, ми можемо мати обмеження потужності електричної енергії в критичні, нам так казати, холодні дні величиною до двох черг графіків погодинних відключень, не більше. Це гірший сценарій. Якщо говоримо про години, це, ну, одна черга ге пе ве – це фактично чотири години. До восьми годин – це якщо ми говоримо про те, що ми функціонуємо, існуємо так, як є. Але під кожен той сценарій ми випрацювали відповідні так звані компенсаторні заходи, які включають в себе певні додаткові збільшення потужності імпорту, додаткові розвиток об'єктів розподіленої генерації. З, ну, власне кажучи, ми виходимо з того, що насправді знищити всю абсолютно теплову гідрогенерацію не вдасться. Ми зможемо захистити відповідні об'єкти, також напрацьований певний план активного захисту. Відповідно, якщо це відбудеться, ми дійсно будемо локалізовувати або компенсовувати відповідні речі. Якщо ми говоримо про кількість черг застосування ге пе ве, ситуація може бути кращою.
Також Олексій Брехт дав свою оцінку готовності української енергетики та компанії «Укренерго» до зими за шкалою від одного до десяти. Послухаймо.
Якщо говорити про галузь в цілому, це вісім. Але давайте не забувати, що етап підготовки ще не завершився, ми як мінімум маємо місяць до початку холодів, можливо, і пікових навантажень. Я думаю, що за цей час ми встигнемо зробити трошки більше. Якщо ми говоримо про компанію «Укренерго» і її підготовку до зими, це, напевно, дев'ятка. У нас є ще що завершувати, і ви точно розумієте, що двадцять шостого серпня не так давно відбулися масовані ракетні атаки, які були спрямовані, перш за все, на нашу передавальну інфраструктуру. Ми встигли багато чого зробити, але є трошечки чим позайматися.
Ми почули коментар Олексія Брехта, тимчасового очільника «Укренерго». Повне інтерв'ю з ним ви можете знайти на ютуб-каналі «Суспільні новини». Зі сказаного не випливає, що цієї зими настане кінець світу. Навпаки, мова йде про проведену підготовку до різних сценаріїв. Чому ж російська пропаганда вчепилася в цю тему та підливає масло у вогонь? Яку небезпеку несуть в собі подібні інформаційні кампанії, розповідає Максим Віхров.
Деморалізація – це насправді комплексне таке явище, воно виявляється не тільки в тому, що люди ходять там сумні, що їм тривожно за те, що буде завтра і так далі, що вони в розпачі. Це також та ситуація, коли люди починають вважати, що, наприклад, цю війну неможливо виграти, що чим довше ми опираємося агресору, чим довше не капітулюємо, тим більше ми страждаємо, і все одно все закінчиться нашою поразкою.
Що керівництво України не здатне забезпечити там гуманітарні потреби громадян, що керівництво України веде, як то кажуть, війну до останнього українця і не знає, як з цього вийти. Тобто це отакі комплексні негативні реакції, які намагається спровокувати Росія, реалізуючи відповідні інформаційно-психологічні операції. А в ідеалі, звісно, Росія прагне, щоб в Україні почалися, ну, наприклад, бунти, як це вже вони намагалися спровокувати в попередні роки, коли люди, обурені відсутністю світла, вони вийдуть на вулиці і почнуть вимагати влади центральної, ну, якихось там компромісів з агресором чи якихось поступок і так далі. Мовляв, закінчуйте війну, бо нам важко жити. Так само і цього року Росія прагне повторити цю ситуацію, але сподіваючись уже на більші досягнення. І, власне, от ті удари по енергетиці, які були у влітку, це була, очевидно, така репетиція до того, що може бути взимку. Хоча, звісно, на даний момент ніхто не може впевнено спрогнозувати, що саме буде відбуватися взимку, наскільки потужними будуть удари по енергетиці, чи будуть вони взагалі, і, звісно ж, наскільки Україна зможе відбивати ці атаки і зберігати стійкість своєї енергосистеми. Але підготовка до різних сценаріїв, підготовка українців до різних сценаріїв Росією вже ведеться. От зараз їм важливо не те, що буде взимку, а те, щоб ми були деморалізовані вже сьогодні, щоб вже сьогодні українці боялися отієї чорної страшної зими, холодної, темної, і вже схилялися до того, що, мовляв, ну давайте капітулювати, тому що попереду страшна зима. А якщо зимою додадуться блекаути, проблеми з освітленням, опаленням, то щоб українці вже були накачані і схильні до якихось радикальних деструктивних дій, а деструктивних, власне, з точки зору власних національних і суспільних інтересів. Це, власне, та стратегія Москви, яку вона намагається реалізувати тими засобами, які їй доступні.
Ми слухали коментарі Максима Віхрова, аналітика Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вочевидь, звісно, зима не буде легкою. Для того, аби пройти зиму із меншим дискомфортом, вже зараз варто попіклуватися про наявність павербанків чи зарядних станцій, а якщо ви живете в будинку, то генератора і запасу палива для нього. Наша стійкість проявляється, зокрема, і в тому, що ми самі піклуємося про різні сценарії розвитку подій, і тому можливі дії ворога не заскочать нас зненацька. Слухайте Українське радіо, будете знати більше.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.